Всім привіт! Вітаю усіх, кого цікавить питання вирощування павловнії. Сьогодні знаходимося на посадці павловнії. На даній посадці ми будемо створювати плантацію нову, плантацію, яка призначена спеціально для вирощування під біомасу. На даній ділянці буде схема посадки метр на метр для інтенсивного вирощування деревини. Буду показувати, як відбувається посадка і як відбувається ріст на даній ділянці. Поле підготовлене минулого року була соя. Цього року на зиму передискували. Цього року знову два рази було дискування зроблено. І зараз відбувається розмітка поля. Проклали шнурки метр на метр. І хлопці роблять лунки. Дістаємо саджанці з минулого року, зберігалися.
Не знаю, що сталося, коротше, ти розробився мене телефон, то не типу, а то так не робив. Пішов каже, чи можна десь поставити телефон? Каже, да, добре, зараз. Я пішов, поставив на зарядку. То вони мали типу де взяти, телефон, дає, де він включати, а він типу на вогні телефон,
От розмітка видно. Нам повезло, пішов дощ. Зараз саджанці порозкладали в лунки і потім будемо їх закопувати.
Компанія «Агрокоптер Захід» висаджують павловнію для того, щоб отримати біомасу. І зараз після того, як саджанці рознесли, розклали в лунки, ми їх будемо висаджувати, прикопувати. На даному полі росла соя минулого року для того, щоб підготовити правильно ґрунт. Сорт Energy, вищий гатунок, п'ятдесят штук в мішку, номер партії. Саджанці зберігалися в спеціальному місці зиму. Саджанці, видно, зберігалися в правильному місці, в прохолодному, вологому. Вже в них починається вегетація. Саме час садити.
Для чого наші клієнти висаджують павловнію по схемі метр на метр? Для того, щоб отримати кожного року біомасу. Кожного року павловнія буде заростати, її будуть зрізати, переробляти її на пілету, на щепу. Також ми робили дослідження на вміст целюлози, і дослідження показали, що у павловнії досить великий вміст якраз целюлози, і вона прекрасно підходить для, для цього виробництва. Неподалік будується комбінат по виробництву целюлози, і павловнія як сировина буде також туди постачатися. Дякую всім за увагу. І якщо є питання, а вони є, ставте їх під цим відео про павловнію, про вирощування її саме для біомаси. У нас є досвід, є практика. Відповімо на, відповімо на усі питання. Підписуйтесь на наш канал. Нехай щастить!